Щороку під час святкування Дня молоді нагороджують найкращих молодих та амбітних представників Бориспільської громади. Цей рік не став виключенням. Хоча повномасштабна війна внесла свої корективи. Відмовившись від гучного святкування і сцени, в одному з кабінетів міської ради відзначили переможців конкурсу «Обличчя молоді двадцять двадцять два».
Сьогодні наша держава відмічає, хотілося б сказати, святкує, але, на жаль. Сьогодні не так часто ми говоримо святкує, але сьогодні наша держава доводить про те, що в державі є українська молодь, та молодь, яка першою піднялась на захист держави, та молодь, яка доводить про те, що вона вміє перемагати. І нам надзвичайно приємно, що сьогодні наше місто, саме ви представляєте молодь, яка вартує, ну, найкра... найвищих слів поваги. Сьогодні ви представляєте тих, хто вміє перемагати. Сьогодні ви представляєте тих, хто доводить, що українська держава має достойних.
Більше десяти років у Борисполі відбувається цей конкурс. Минулого року він змінив назву, а цьогоріч і форму проведення. Раніше переможців обирала комісія, яка складалася з десяти осіб. дві тисячі двадцять другого року організатори вирішили надати можливість обрати найкращих представників молоді громаді, створивши голосування.
Ну, по-перше, я вітаю всіх з Днем молоді. дванадцятого серпня ми тепер щороку святкуємо День молоді, як європейська країна. Конкурс проходив в цьому році онлайн. Проголосувало взагалі одна тисяча сто сімдесят шість мешканців нашої територіальної громади. Це вау! <laughs> Так, тому не вирішила не комісія, а саме мешканці нашої громади. Дев'ять номінантів перемогли, всі молоді, всі гарні, всі талановиті. Я всіх вітаю. Кожен отримав статуетку. І також буде грошова нагорода одна тисяча гривень. Це якби такий невеличкий бонус.
Отже, дванадцять осіб подало свої кандидатури в дев'яти номінаціях. Найзапекліша боротьба велася між номінантками за звання «Журналіст року», представницею від телеканалу «Бориспіль» Анастасією Фольц та редакторкою газети «Трудова слава» Мариною Грицюк. З відривом в сімдесят дев'ять голосів перемогу здобула Марина.
Ой, було складно, якщо чесно. Я дуже хвилювалася, тому що е, Я не дуже люблю, я вже казала, що я не дуже люблю такі от всі конкурси, тому я дуже сильно хвилювалася. Я або не гуляю, або виграю. <laughs> Третього не, не дано. Ну, точніше, не беру участь, або а, виграю, третього не дано. Тому я дуже сильно хвилювалася. А ще дуже хотіла наостанок подякувати, перш за все, З С У. Це те, що лікарям також, подякувати лікарям, З С У, поліцейським і всім-всім-всім, хто прикладає руку до нашої перемоги. Тому що завдяки цьому ми всі зібрались тут і стоїмо тут. Хотілося б також подякувати своїй трудовій славі за те, що повірили в мене, підтримали мене, коханому, друзям, рідним і всім-всім-всім читачам.
Обігнавши двох суперниць, перемогу в номінації «Медичний працівник року» здобув ортопед-травматолог поліклінічного відділення Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування Сергій Тарабан. Він став одним з лікарів, які рятували наших поранених захисників.
Не так був страшний період коронавірусної інфекції, як період війни. Ситуація була доволі напружена. Постійно кожен день на роботі, постійно в очікуванні поступлення поранених. Так, дуже важко, але, в принципі, ми всі, все, все наше відділення, всі лікарі кожен день були на робочому місці. Ми, в принципі, були готові до будь-яких ситуацій. Так, було важко, але, слава Богу, обійшлося. Період був тяжкий, ми все рівно завжди на поготові, на робочому місці.
Блогером року став наш колега, радіоведучий інтерв'юєр Олександр Панкратов. У інстаграмі в Олександра майже сорок тисяч підписників. Там він з початку повномасштабної війни знайомив свою аудиторію з волонтерами, проводив інтерв'ю з мешканкою Бучі та постійно говорив про жахи війни, що й зараз продовжує робити. Окрім цього, минулого місяця Олександр запустив ще й власний відеопроєкт «десять незручних запитань», який вже доступний для перегляду в Ютубі.
Зазвичай вони йдуть на інтерв'ю підготовленими та відповідають так, як їм зручно. Але чи готові вони відповісти на мої десять незручних запитань? Це наш спільний проект, спільний з моєю командою і з моїми колегами. Ми всі працюємо для того, щоб він виходив щоп'ятниці о шістнадцятій нуль нуль.
Ось це десять незручних запитань, це проєкт про відомих людей, про відомих містян, про тих людей, які не бояться щось сказати і які можуть відповісти як на зручні, так і незручні запитання.
Перемогу в номінації «Працівник правоохоронних органів року» здобула слідча Бориспільського районного управління поліції Ксенія Альохіна. За словами пані Ксенії, це її перша професійна нагорода.
Вирішила все ж піти по стопам своєї матері. Вона проробила слідчим двадцять п'ять років. Так. Вона у чотирнадцятому році вже пішла на, на пенсію, тоді, коли їхали з Донецької області, ну, от, з цією сім'єю, сім'єю. І потім, ну, вирішила саме сюди, тому що хочеться допомагати людям, хочеться добиватися справедливості. Ем, не знаю, просто я вважаю, що це дуже важлива професія, тому що ми впливаємо на е, долю е, тієї чи іншої особи в залежності від того, ну, який вчинок вона здійснила.
Також нагороди отримали Вікторія Якимовська в номінації «Відкриття року в галузі спорту», Олена Кавєшнікова отримала звання «Працівник органів місцевого самоврядування». Відкриттям року в галузі культури та мистецтв стала Марина Зєлікова. Активну учасницю шкільного самоврядування громади Олександру Масоху нагородили як лідера року. Та учень десятого класу гімназії «Перспектива», учасник всеукраїнських олімпіад Микита Молош здобув перемогу у номінації «Відкриття року в галузі освіти та науки». Привітав та нагородив переможців заступник міського голови Віталій Горкун.
Я дякую вам, що ви світлі, молоді, красиві, от, не опускаєте руки і ніколи їх не опускайте. Як би то важко нам не було всім, але ми мусимо робити кожен на своєму місці на сто відсотків і потім іще трошки більше. Тому що дійсно важко, дійсно складно нам буде всім, але ми мусимо цей тягар випробувань пройти, і далі буде та країна, яка, про яку ми всі з вами мріємо. Ще раз вас всіх вітаю сердечно, безмежно вдячний за можливість привітати, тому що ну, сім років тому я так само виходив на нагородження. Ось. Успіхів вам!
Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини телеканал Бориспіль.